Гляньте, як витягнулася моя космея, хоча у нас сонечко цілий день. Вони стоять на південному сонці, у мене підвіконні. Тут сонце цілий день. Не зійшла моя лобелія. Бачите, отам коричневі такі зернятка. Кажуть, вона сходить на третій день, але це не про мене. Мабуть, ні. Тому що вона не зійшла, вона й не думає сходити. Зараз я її поприскаю перекисом водню. Я практикую таке. Окроп або перекис водню, або можу зробити, якщо довго не сходить насіння, то я можу змішати і те, і те. Хоча, кажуть, перекис водню випаровується в окропі. Ну, можна взяти не дуже такий гарячий. Тож я і оце космея також. А це хризантема, також немає нічого. Зараз я їх покроплю гарячим з перекисом.